Хотів записати відео на рахунок концерту Макс Корж. Не знаю, хто це такий взагалі, перший раз за нього чую. У мене на роботі співробітник сказав, що я не йду часом на концерт Макс Корж. Я так подивився на нього і не знаю, хто це, що це, перший раз чую взагалі. А він каже: "А скільки вам років, що ви не знаєте, хто це такий?" Я кажу: "Немає значення скільки, але я не ходжу на такі концерти". Тому що дуже зараз великий ажіотаж на такий концерт в Варшаві, до речі. Зараз в Тіктоці показують прямі ефіри з тим Макс Корж. Не знаю, люди подуріли просто платити 200 доларів за білет. Там мені нема що робити, 200 доларів видавати за білет, щоб піти на концерт Макс Корж. От коли приїжджала Дженніфер Лопес, звісно, зірка, як кажуть, такого всесвіту, як кажуть, і можна піти подивитися, послухати, але теж не цікаво, тому що, ну, не подобається вона мені, ну, якщо чесно, ну, не знаю, ну, хоч вона приїхала, але люди там, як кажуть, кому подобається, кому ні. Але Макс Корж, і люди так шаленіють, що мама дорогая, беруть спеціально вихідні для цього. А ви напишіть, чи ви би заплатили 200 доларів, щоб піти на концерт Макс Корж? Мені цікаво, напишіть в коментарях.